Один, ноль. Е, всім привіт, ви на каналі Ден Ютер, і зі мною знімає мій друг. Кажи. Ваня Собковський. Собиковський, коротше. І, а яку ми будемо ігру грати? Гітар, що ли, чи що? Ну давай Майнкрафт не справжній. Почнемо з м- несправжнього Майнкрафту. Ні, давай не справжнього Майнкрафту почнемо. Двоє. Я, коротше, буду паркур зараз строїти. Ондо, бачите? Паркур застрою. Вже строю. Строю, як називається. Ну це не креативка, я можу навіть відключати креативку. <clears throat> Так, тепер буду строїти то. Блін, я... Що? Я не чую. Ти так говориш тихо, серйозно. Мої навіть підписчики, наверное, не чують. Ну, ми ж на YouTube знімаємо. Всіх підписчики на YouTube. Да. Що? Ну, то я включаю на повний цей. Справжній чи не справжній?
Бо в мене мову такого не должно.
Так. Так. Коли вже цей паркур дострою? Все, і фініш буде в воду пригати. У мене фініш, що там в воду пригати. Хай...
Да?
Да. Ні, в мене не такий буде фініш. Зараз. Зараз почекай. Меню, блін. Зараз меню, меню, меню. ме... О, я забув що даже зробити.
Що?
Та, блін. Я не хочу нічого робити з каналом.
Блін, давай.
Так. Що? Що?
Ну, конечно. Ваша стиль заміняється. У мене Я хочу. Мене, я чесно, Денис, я таку програмку знайшов. Там ти можеш міняти за простого Майнкрафта. Можеш міняти Бонні, Фредді, можна всіх. Чим хочеш.
Угу. Короче, зараз буду строїти паркур. Так, о, давай я буду стекла строїти м, следующий паркур. Так, так. У мене, знаєш, типа біомний паркур.
Я не виживання.
А я на креатив... Ну, я теж на виживалки граю. У мене тут все одно монстрів нема, мені все одно. Це ж не справжній Майнкрафт, як тут можуть додати монстрів?
У мене теж є не гарні, тільки не такі маленькі. У мене там є оружия, є такі класні.
А в мене там.
Понімаєш?
А в мене там оружия нема.
У мене пістолети є.
У мене є теж якийсь Майнкрафт, але він не справжній, але я не знаю, чи в ньому є пістолети. Но в ньому можна костер розжигати.
Ну?
Костер можна там розжигати в тому цьому Майнкрафті. Ну, робити точніше.
Я колись був.
То моди, моди, то що я тобі казав, моди. Чи доми, чи моди.
Так.
Я вже забувся.
Так.
Коротше, я паркур зараз дострою, пішов до хати, покажу свою хату в цьому Майнкрафті, яка в мене вона крута.
Моя хата.
Ні, я зараз. Давай покажемо свої хати тут.
У мене нема хати.
В смысле, тебе нема ще ха- А, ти ж в виживалки граєш. Ну да, я вже забувся. Так. Блін, чуть не провалився. В своєму паркурі, чуть- е, паркурі чуть не провер- провалився. Так, так. Паркурчик, ночь настає. Паркурчик, спаси мене. Фух, я чуть не впав. Капець, це був ризикований, що тільки що момент. Так, ща почекаю, ща поставлю дверки. Ваня, алло, ти говориш?
Що?
Вань, ти щось говориш?
Да.
Ой, боже, що це я нажав? Коротше, давай вже прощатися зі своїми підписчиками. Давай другу серію потім знімемо, давай.
Друге?
Другу серію потім знімемо, давай. На другий раз.
Давай.
Давай, короче. Ем, всім пока, ви були на каналі Дан Ютер.
Не пока.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте соберемо на цьому відео сто лайків. Всім пока.